Сьогодні ми живемо в час такої інформаційної, я не знаю, швидкості, коли ще десь не сталося в інакшому кінці землі, а ми вже тут можемо це знати. Дуже швидко ми дізнаємося. І ми можемо сьогодні побачити, що світ починає воювати з Ісусом Христом. Забороняються Його пісні, правда, щоб не нав'язувати свою релігію. Забороняється Його ім'я, щоб часом не травмувати якусь іншу релігію, так, чиюсь віру. Забороняються різдвяні пісні в магазинах, в супермаркетах. А в нас на Україні ми можемо, дивіться, скільки нас є, зібратися і сказати «Слава Ісусу Христу! Слава Богу, правда? Тим більше знати Ісуса Христа як Господа, знати Ісуса Христа як Спасителя, знати Ісуса Христа як Бога – це великий Божий подарунок. Тобто навіть на нашій землі багато людей, можливо, навіть не усвідомлюють, що Ісус є Бог, що Він є Творець всього, що все ним дише, і те, що ми зібралися на цьому місці, це Його благодать. Тобто це Його подарунок для нас, це зібрання, це подарунок. Тому що, можливо, ну, попробуйте сказати «Слава Ісусу Христу» і зробити зібрання в Північній Кореї або десь в якійсь ісламській країні. Ви цього ніколи не зробите. А ми сьогодні тут свобідно, ми ходимо по селах, ми вітаємося навіть один з одним, слава Ісусу Христу! І це, я думаю, ми навіть не уявляємо, що ми маємо. Ми навіть не уявляємо, яке потужне і сильне ім'я Ісуса Христа. І ми в ці дні, ну, я думаю, ми навіть так говорили, чого люди сьогодні можуть співати якісь такі безглузді пісні, співають про всякий гріх, співають про п'янство, не соромляться цього, можуть кричати на ціле місто, ночами по вулицях, по своїх квартирах співати. А ми, віруючі люди, які знаємо Ісуса Христа і не можемо свобідно заспівати про Нього. Чи ми віруючі люди, які Ісус, знаємо Ісуса Христа як свого Бога, і ми сьогодні чули, що ми в Нього являємося царями і священниками, і ми часто соромимося Його імені, соромимося Його визнати між людьми, соромимося Його визнати чи заспівати Його пісні в наших селах, чи в наших хатах, через, серед наших друзів, якось так лояльно хочемо, тихенько, правда, щоб ніхто не дізнався. Ми часто навіть соромимося, ну, Біблію дістати десь в дорозі, щоб питання якісь не виникли. І ми не розуміємо, хто наш Господь. Не розуміємо насправді, яка велика влада, як ми чули, на раменах Його, що Він дивний порадник, і взагалі Він тримає всіх тих людей. Тобто навіть ті люди, які сьогодні грішать, які сьогодні, можливо, за столами і не славлять Ісуса Христа, то їх тримає Божа милість. Тобто Ісус Христос, Він же Бог, Він же і їх тримає. Тому що Біблія каже, що Його милість провадить людей до покаяння. І брат Вася підмітив це, що він був помилуваний, а я скажу більше, не помилуваний. Він був наділений навіть Божою благодаттю. Ви знаєте, яка різниця між милістю і благодаттю?
Милість – це коли ми мали з вами отримати покарання і не отримали. Тобто нас треба було покарати за наші гріхи, а нас не покарали. То це є милість. І так живе цей світ. Тобто світ живе по Божій милості, тому що багато кого вже треба покарати. І вже би мало закінчити життя тих людей. Але ще каже, Божа милість ще провадить тих людей, ще посилаються тим людям проповідники, ще ті люди слухають Боже Слово, ще десь пересікаються, якісь, можливо, їдуть в дорозі, бачать біблійні вірші на рекламах. Це Божа милість ще тих людей шукає. Але є Божа благодать. А Божа благодать насправді це те, чого ми не заслужили, і нам це дали. Тобто те, на що ніхто з нас не заслуговував, ми це отримали. Я, ми коли цю пісню співали, я розумів, звідки я прийшов. І я знаю, ким я був. І щоб я сьогодні стояв за цій, на, на цій кафедрі і проповідував проповідь, то це благодать. Тобто я отримав те, на що ніколи не заслуговував, і мені подарували те, ну я би ніколи в світі цього не міг заслужити. Тобто це Божий подарунок. Брат Вася сьогодні свідкує, що він має сім'ю. Це Божа благодать. Він отримав незаслужено за свої вчинки, за своє попереднє життя. Він отримав Божу благодать, сім'ю, жінку, дітей. Це Божа благодать. Те, що ми з вами розуміємо Слово Євангелії, яке ми читаємо, і воно відкрите нам, це Божа благодать. Тому що люди читають Євангелію і не розуміють її. Вони її читають просто як книжку і кажуть, а що там написано? Я, я не розумію того. І читаю вірш послання Павла до Тита, це є другий розділ, одинадцятий віршик зачитаю. Бо з'явилася Божа благодать, що спасає всіх людей. І ми в ці дні згадуємо про Ісуса Христа, Він прийшов на цю землю. З'явилася Божа благодать, яка готова спасти кожного грішника. І слава Богу, хто, хто вже відкликнувся на цей поклик, хто цю благодать прийняв в своє серце, хто по Божій благодаті сьогодні отримав вічне життя, це, ну, це великий подарунок. І ми з вами маємо честь сьогодні славити нашого Бога свобідно на Україні. Ми можемо голосно співати, ми можемо голосно проповідувати, ми можемо йти до людей, вітатися і прямо в лице говорити: Христос народився. І нам відповідають те саме. Тобто ми насправді маємо сьогодні дуже багато Божих дарів, дуже багато Божої благодаті, і ми повинні тим тішитися. І я би хотів, щоб ми, коли будемо молитися цю останню молитву, ми Бога за це прославили. Що з'явилася Божа благодать, незаслужена милість, незаслужені дари, незаслужені служіння, незаслужене розуміння Євангелія, незаслужена, можливо, дарована сім'я мені сьогодні в Христі. Це все Божа благодать, це все Ісус Христос. І це все тримає насправді Він. Якби не Божа благодать, тут би не було сьогодні цього хору.
Ми собі згадували, коли почалася війна, дуже багато людей почало виїжджати. І коли моя дружина, регент, каже, слухай, там вже нема хору. Тобто там лишилася група. Тобто це вже не хор, це співоча група, з якої можна зробити групу. Але вони ходили тією групою, і до тієї групи одного разу прийшла одна людина, потім хтось до нас долучився до церкви, прийшла інша людина, хтось з молоді прийшов до цієї групи. І сьогодні ви бачите цей хор, який, здавалося би, не мав жити. Його би мало не бути, так? Але це Божа благодать. Тому що Бог подарував цей хор сьогодні для всіх нас. Це Божа благодать, що він співає. У нас мало бути регіональне служіння і мав служити наш хор, але наш регент, який сидить тут збоку, лежав на дивані, чихнув, і щось сталося в хребті. Пошкодилась та хребтова грижа, чи щось там відбулося, і все, ноги відняло, і вона не може ходити. І хору не було, і коли вона лежала, каже до мене, я зрозуміла, ну такий урок з того всього, я зрозуміла, якби не Божа благодать, то я би не стояла на ногах. Якби не Божа благодать, то регент би не вийшов і тут не стояв, і сьогодні не, ну, не вів цей хор. Тому що один, один раз чихнути і все, і ти вже не вийдеш з хати. І вже ноги не переступають, тому що, ну, як нема Божої благодаті, то нема. І я хочу сказати, що ми навіть не розуміємо, що в нас є. У нас є, насправді, оця з'явилася Божа благодать, яка врятувала нас і сьогодні через нас хоче спасати інших людей. Якщо ми отримали сьогодні Божу благодать і маємо розуміння, як проповідувати, то не відкидайте цього, користуйтеся цим. Користуйтесь Божою благодаттю. Такий один приклад наведу. Зайшов одну, в один дім і побачив на полиці, е, ну, подивився в цій хаті, знаєте, є книжкова полиця, і лежить Біблія, і на іншій книжці. І так звернула щось мені увага на, в ту сторону, на Біблію, на цю книгу. І потім на другий день я знову приходжу в той дім, і в тому самому положенні вона лежить. І я питаюся, що ти їсиш в ці святкові дні? Тобто, чим харчується твоя душа в ці святкові дні? І знаєте, та людина зрозуміла. Тобто я подивився на цю Біблію, яка там вже лежить, ну, я не знаю, скільки там днів вона лежить, але я вже два дні бачив, що вона там лежить. І знаєте, як то добре, коли люди визнають, кажуть, ти знаєш, їм зі смітника. Тобто їм всі дні зі смітника. А Божа благодать каже, не беріть Божої благодаті надаремно. Ви знаєте, що Бог навіть таку людину використає для своєї церкви, навіть коли ми з вами десь прогрішились, навіть коли ми не готові. Я, я по собі знаю, що бувають моменти, коли ну, щось забігаєшся, діти, сім'я, служіння, десь бігаєш, крутишся, і тут треба проповідувати, і ти не готовий. І стоїш ввечері і кажеш, Господи, ну все, визнаю, не готовий, десь не, не попильнував, ну не виділив я той час для тебе, ну прости. Ну але церква хоче їсти, тобто церкві потрібно слово. І знаєте, після цієї молитви починає приходити проповідь, все складається на свої місця, і мені деколи аж соромно робиться. Тобто я цього не заслужив.
Я розумію, що Бог дає слово, а я взагалі ніхто, я не заслужив, я не боровся за це слово, я його ну, не готував, я не приготовлювався навіть. І Бог просто по своїй благодаті, і буває від тієї благодаті деколи соромно. І Божа благодать, як ми читали, не беріть Божої благодаті надаремно. Павло казав, я Божою благодаттю те, що я є. Тобто, якщо ти вмієш співати, то це Божа благодать. Якщо ти вмієш проповідувати, це Божа благодать, це не твої дари і таланти. Якщо ти вмієш відвідувати, жертвувати, заробляєш гроші, можеш підтримати церкву, то це Божа благодать, це не твої знання і здібності, тому що один, одна секунда Бог забере благодать від тебе, і ти вже ніхто. Ти вже ніякий не пастор, не єпископ, не бізнесмен, ти ніхто. За одну секунду. І нам треба дякувати за Божу благодать, що вона з'явилася в нашому житті. Нам треба славити нашого Бога, що Він для нас відкрився. Нам треба поважати Божу благодать, тому що сьогодні було нагадано нам, чи ми не згубили Ісуса Христа в ці дні. Чим ми годували душу в ці дні, тому що як хочеться, знаєте, перейти з служіння, відпочити, полистати той телефон, десь, знаєте, посидіти, покрутитися, але упустити найголовніше – з'їсти шматок доброго хліба, так, отримати слово від Господа, сповнитися Духом Святим, помолитися. Ну, ми розслабляємося і тим самим втрачаємо благодать. Хоча Він продовжує свою благодать. Церква продовжує співати, навіть коли ми ось такі неправильні. Церква продовжує служити, проповідники продовжують проповідувати, навіть ну, будучи в такому недоброму стані, але не треба цим нехтувати. Тобто ми справді маємо пильнувати про Божу благодать, якщо вона нам дана, то пильнувати про неї. І я би хотів, щоб ми навіть, можливо, залишилися у цих сьогоднішній вечір, можливо, ще будуть дні, коли ми будемо говорити про Ісуса Христа, про Його народження, щоб ми насправді побули з Ним, з іменинником, разом за столом. Знаєте, Ісус каже, я прийду, війду в дім і буду вечеряти. Коли у вас буває день народження, приходять багато людей, шум, гам, діти кричать, правда? Але приходить вечір, всі розходяться, і ви сідаєте собі з дружиною, робите чай і починаєте спокійно говорити про прожитий день, про якісь плани, про життя, про свої відносини. Воно набагато якесь сильніше. І я думаю, що Ісус Христос в тих всіх сьогодні наших святкових днях, можливо, регіональне, мали служіння, служили людям, служили поза церквою, такий, знаєте, гамір, це добре. Добре є служити для Господа. Але чи були ми з іменинником за столом? Тобто, чи сиділи, чи не згубили ми часом в тих святах іменинника і не сіли з ним за стіл особисто? Я не кажу сьогодні, зараз, коли ми помолимося, це добра молитва. Але коли я беру Біблію, йду в таємну кімнату і з ним один на один починаю говорити, як серце до серця. Коли він мені докоряє за ті дні, коли він відкриває якісь мої негаразди, коли він пробує вирвати ту мою гординю з серця, ту мою мудрість, коли він мене навертає і показує, ким я був і ким я є сьогодні, щоб я завжди пам'ятав, звідки я прийшов, щоб я ніколи не превозносився над, над людьми, щоб я ніколи не вважав себе кращим за інших. Тобто, чи був я з Ісусом Христом за столом, чи був я з іменинником разом в спілкуванні. Тому я би хотів, щоб ми зараз піднялися і в цій молитві подякували Богу, що з'явилася Божа благодать. Ми отримали те, на що ми не заслуговували, і сьогодні кожен з нас несе те служіння, на яке ніхто з нас не заслуговував. Чи ми прибираємо в церкві, чи ми сторожимо парковку, повірте, ми навіть на це не заслужили. Тут би не могло, могло і не бути дому молитви, і ніхто з нас би тут нічого не робив, якби не з'явилася Божа благодать. Тому давайте будемо вдячні за Ісуса Христа, за те, що Він прийшов, і за ту благодать і силу, яку Він дає кожного дня. Ми повинні її черпати, і ми повинні нею правильно користуватися. Молимося.